Всім привіт! Це Суспільне Чернігів. Мене звати Андрій Тіток. В силах територіальної оборони Збройних сил України відбувся третій випуск «Вишколу капітанів». Це двомісячна програма, покликана підвищити професійний рівень офіцерів наймолодшого роду Збройних сил України. І сьогодні наша розмова із одним із випускників цієї програми Володимиром Терайковським. Він командир роти 119-ї бригади територіальної оборони. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, як вам загалом враження? Чому взагалі вирішили піти на ці курси?
Я не кадровий офіцер, а цивільна людина.
Ким ви працювали, до речі?
Тому я на різних посадах і приватним підприємцем закінчував, скажімо так, свою цивільне життя. У 21-му році, вже коли відчувалось, що війна буде, питання тільки коли, як і в яких напрямках, я поступив на військову кафедру в Національний університет оборони України імені Черняховського. У нас це почалось 1 жовтня. Теорія, навчання на кафедрі. За 3 дня до початку великого вторгнення нас на кафедру повернули до міста Києва. І, відповідно, 24 лютого зранку ми, будучи вже на кафедрі, здавали там свої екзамени.
Здобувати знання і здавати екзамени довелося в бою.
Да. І вже по охороні, в бойових умовах, да, і теорію, практику, скажімо так, совміщати вже. І 12 березня нам не в зовсім, звісно, урочистих умовах нас випустили. Документи ще не були готові. В Чернігів вже був в оточенні, тому я, скажімо так, потрапив в Київську тероборону, займались виконанням задач по Києву, потім в Ірпень заходили за зачистки і стабілізаційних дій. Дуже багато було людей, які прийшли і навіть перший раз в руках тримали зброю, ніколи не служили. Тому сама військова підготовка, сама взаємодія, розуміння того, що це війна, що ти військовий, дуже важко людям давалося перехід цивільного життя у військове. І тому було багато таких моментів, що із-за цих недостатку цих знань, вмінь, навичок, навченості виникали проблеми під час бою, взаємодія і, як би мовити, friendly fire, і особливо вночі нерозуміння, незнання. Хоча на кафедрі давали, скажімо так, ґрунтовні знання, і вже були з вимогами стандартів НАТО. Але після цього вони і забуваються у рутинній, повсякденній, скажімо так, роботі підрозділу і роботі з людьми. А В газета є така «Спротив сил тероборони». Там я вперше побачив, що є з листопада місяця вишкіл капітанів. І так ми потрапили на цей вишкіл Київ, уже на продовжений.
Які знання ви особисто хотіли отримати від цього вишколу, так? І в чому ви побачили головну фішку, головну особливість цього вишколу, те, чого не дадуть в навчальних центрах, в стандартних наших навчальних центрах і на військових кафедрах?
В основному вся методика, інструктора, які у нас викладали в групах, вони пройшли навчання в Англії. І потім у нас з американськими аташе працювали. І багато всіх процедур планування, ведення, організація бою, це за стандартами НАТО було.
Ну, тобто таке амбіційне завдання підготувати командира за стандартами НАТО. Проблема браку командирів головна, так? В теробороні, наприклад.
Браку підготовлених командирів. Бажаючих, може, і є, там, і сержантів, які можуть проявляти лідерські, скажімо так, якості, але знання штабної роботи, прийняття рішень, планування, розрахунку, організації, всіх процедур, от именно знання. Так можуть покомандовать, покричать, там, где-то нецензурными, там, за собой народ повести. А як це зробити правильно і сплановано, організувати процес, этого не вистачало. Наш курс, вот эти 8 тижнів, він був, скажімо так, розбит на дві частини. Перші 6 тижнів – це робота командира роти, причому не забезпечення, не там, ну, мінометної батареї, а именно стрілкових механізованих підрозділів. Тобто це ті, хто командує бойовими частинами. А 2 тижні наступних, там 7-8, це вже робота штабу батальйону в наступі, в обороні.
Чим система НАТО відрізняється від тієї системи, яка прописана так в статутах Збройних сил України? В чому ви побачили різницю ключову?
І для себе там в натовській системі, це так, щоб вже так по-простому, там дуже ретельне йде планування. Ніякої от этой вот, я тебе сказав, виконуй. Командир, коли планує своє рішення, там проводить дуже велику роботу, аналітичну аналіз.
Тобто нема такого, треба піти зачистити посадку, пішли, так?
Ну, такого немає.
А як це відбувається?
Може, ситуація, звісно, коли бойові дії вже ведуться, тут вибухи, то може бути. Але якщо в тебе є час хоча б там 5-6 годин підготуватись, то йде ретельна, активна підготовка всього, всього до мелочей. Починаючи аналіз свого підрозділу, його бойових спроможностей, аналіз противника, хто перед тобою стоїть, хто сусіди, які задачі виконуються, усвідомлення отримання наказу старшого командира, усвідомлення, розрахунок часу в першу чергу робиться у нас по нашим статутам, які ще своїм, скажімо так, Родом з Радянського Союзу, там і по-іншому планування йде. А тут, в першу чергу, ти отримав завдання, усвідомив його, розрахунок часу, що кому треба зробити, попереднє бойове розпорядження, і потім починаєш ретельно аналізувати ситуацію. Вплоть до того, що погодні умови, як впливають, місцеве населення, цивільні фактори, де ти будеш проводити свої наступальні чи оборонні дії. Тобто ретельне планування, особливо були на екзамені, це як приклад, був у нас генерал-лейтенант, заступник головнокомандуючого Залужного, і він зробив зауваження таке, що да, ви все правильно, все в правильному напрямку рухаєтесь, але в умовах, коли в артилерії там, чи в саперних інженерних військах не вистачає снарядів, мін, треба дуже ретельно виплановувати, планувати цілі знищення і на кожну ціль, яким орудієм, скільки снарядів має бути розраховано. Наскільки у вас підготовлені так називаємо РВК, це розвідувально-вогневий комплекс. Це одна, припустимо, гармата і комплекс, екіпаж безпілотників. Вони напряму працюють. Корректировка вогню, пошук цілі, корректировка вогню і напряму передача інформації гармати. Тобто не так квадратами накривати, просто вистрілювати боєкомплект, а дуже ретельне планування всього. І підготовка, і медичне забезпечення людей.
Яка супермісія, суперзадача, от на вашу думку, стоїть перед цими курсами? Зробити з тероборони таку повноцінну, да, не допоміжну, а прям повноцінну бойову одиницю, яка може сама виконувати, планувати дії.
Справа в тому, що тероборона формувалась, задачі по закону стояли. В основному там було прописано, приймає участь там стабілізаційні дії, охорона важливих об'єктів, соціальних, влади, патрулювання, забезпечення розгортання основних сил, тобто приймати участь в чомусь. Но з початком війни широкомасштабної тероборона, підрозділи, роти, батальйони почали виконувати самостійні задачі. Ті ж самі, як в сухопутних, там, в танкових військах. Помінялася ситуація, да, я розумію, що це необхідно це робити, що не можна сидіти там на місці. Но задачі міняються, а люди виконують, але немає знов-таки теоретичних знань, як це робити. Кадрові офіцери вчились по 4-5 років, а прийшли цивільні, от там кафедра, а багато у кого кафедри немає, тобто ну, нульові знання. А виконувати треба задачі.
В цьому третьому наборі трошки більше сотні слухачів.
Да.
Чи всі закінчили ці курси?
Да, було більше там сотні, не всі, там були, скажімо так, втрати. Були і за особистим рішенням Скажімо так, приймали, що вони ну, самі для себе усвідомлювали, що вони можуть потягнути це все. Комусь це скаже, що нам не потрібно, тому що ми підрозділи забезпечення уходили, хтось дисциплінарно, ну, скажімо так, сам себе покарав. А були ті, навіть в нашій групі за тиждень до закінчення екзамени здавали попередні, і ну, була людина, яка, ну, не могла перейти, усвідомити, що він все-таки військовий, і терміни, і поняття, і доповіді, і планування, всі процедури, он все одно как-то у него это не заходило. Ну і он в кінці кінців вже от за тиждень до випуску відрахований був. А по-другому, хлопець такий бойовий, там, командир взвода, і поранений був, і теж, ну, дуже емоційний, не мог себе в руки взяти, що буквально за 2-3 дня тільки рішення було прийнято, що його допустили до екзамену і випустили. Тому дуже важко тут було психологічно це все перехід.
Головне з того, що я побачив в ролики про ці курси, те, що ви розповіли, головне, чому вас готували, це планування операцій, оборонних операцій, наступальних операцій. Чим оця натівська система, вона краще за російську систему, якій ми зараз протистоїмо, власне, під час повномасштабного вторгнення? І в чому різниця?
Ну, я вже сказав, що в першу чергу тут планування і збереження особового складу при виконанні бойових задач. У росіян у них є статут, є наказ командира, який не обсуждається. Тебе сказали в этом напрямку, як вони понтонні всі ці переправи по своїм танкам робили, по трупам. Ну, вони виконують, вони, ну, вони можуть. У них багато людського ресурсу, техніки. Ми цього дозволити не можемо. У нас в першу чергу це особовий склад, людський ресурс, це те, що треба зберігати.
Ну, я бачив ролик з цих курсів, так, які робили Сили територіальної оборони. І там він десь 8 хвилин тривав, і 6 із них ви перебували в лекторіях, в кабінетах, і це не зовсім, знаєте, це не зовсім було схоже на військовий вишкіл.
Для нас це теж було здивування і переход, скажімо так, з одної атмосфери в зовсім іншу. Для нас були, звісно, умови створені дуже гарні.
А чому саме такий підхід був обраний? Бо тут же ж наша армія, треба, щоб як в армії було. Так, так, так.
Ну, не було муштри, скажімо так, щоб ми, ці умови були создані, як нам пояснили, щоб ви Хорошо, максимально засвоїли знання.
Тобто строєвої у вас не було?
Ні, строєвої ніякої не було. Ні, дисципліна-то була, але строєвої ми не марширували. Ми взагалі, так скажемо, так, ну, приховано, ми форму одягали 3 рази всього за цей вишкіл. Завдячуючи ця програма, чому ми, що такі умови, це фонд «Повернись живим», там американський волонтерський фонд, аташе військовий Великобританії, в першу чергу, фінансування. То ми такі умови, як в бізнес-школах, скажімо так, були. І ми <laughs> це здивовані були, що ми тут військові, а паралельно навчаються студенти. Ну, ми кодекс виконували. Чемності, культури, поваги. І от ця вся атмосфера, як ви сказали, що ну, і малювання, робота з картами, робота в аудиторіях, робота з відео, аудіоматеріалами. Ну, от як, скажімо так, як в бізнес-школах готували, ну, по військовому.
А у вас розбирали під час курсів, під час цього вишколу якісь ситуації, які були з реальними підрозділами територіальної оборони, і позитивні, і негативні моменти?
Конечно. Розбирали і виїжджали. От у нас, коли була тема рота в обороні, ми виїжджали на рекогносцирування, під Києвом є такі, ви, мабуть, чули, населений пункт Мощун на ріки Ірпінь, там, де основні бої були за Київ.
Так.
І там от події, що правильно було зроблено, як це зроблено було, як організована оборона, як організовані дії були. Це все на конкретних примірах.
Чи були у вас виїзди на полігон, щоб постріляти, бойові дії такі імітувати? Що у вас було в цьому плані?
Ну, нам справжню армію, як кажете, додали вже наприкінці 8 тижнів навчання. Наш головнокомандувач якраз прибув з Бахмута, виступав. І одна із проблем ТРО, знов таки, що багато цивільних людей, що зброю не тримали, це неефективне використання зброї. З цією метою була задача поставлена на полігон навчитись методики приведення зброї до нормального бою. І от ми 3 дня ще на полігоні нам додатково продовжили ці навчання, і ми займалися цією справою.
Що таке неправильне використання зброї?
Ну, є стріляти як по-африканськи, а є стріляти на ураження противника прицільно, щоб зброя була правильно приведена до бою. Це коли бачиш ворога, цілишся в нього і попадаєш в нього. А буває, що бачиш, цілишся, не попадаєш, тому що зброя мушка, цілик збитий. І, ну, я не буду теорію розказувати, куля летить не в тому напрямку, що просто збиті <clears throat> прицільні пристрої. І ніхто, ну, і мало хто знає, як це коригувати.
Я читав, що от за цей рік мають випустити загалом, цей вишкіл капітанів має випустити 600 офіцерів.
Навіть більше.
Навіть більше.
Там задача поставлена, да, більше 800 до 1000 максимально. І то, що росте сам термін навчання, от з 6 тижнів до 8 додається, тому що матеріалу багато. І ну, от, якщо 100, да, там 100, 110, то більше 800 кожного року намагаються. Ну, є така задача поставлена командуючим, щоб максимально командирів взводів, рот, батальйонів навіть були у нас плановиків, це в першу чергу бойових, скажімо так, офіцерів.
Що це в перспективі дасть силам територіальної оборони, загалом Збройним силам?
Якість як командирів, так і якість виконання задач. Що не буде таких, скажімо так, помилок в діях, організованість, взаємодія буде, і це якість як особового складу, так і виконання задач.
Наскільки ця 800 тисяч людей, тисяча офіцерів змінять ситуацію загально?
Ну, кожен, хто випускник, я сподіваюся, знаю, свої знання будуть далі передавати. Якщо командир роти, да, він там своїм підлеглим командирам взводів. Да, 800 – це наче мало, їх тисячі мають бути там в місяць. Но масовості такої важко досягти, тим більше в умовах війни. З позиції багато ж не забереш, але кожен командир роти, батальйону, він буде передавати свої знання своїм підлеглим, навчатися вже, скажімо так, по місту дислокації чи виконання бойових задач. Тому це як мультиплікатор.
Угу.
800 є, а там умножить на 10.